Продовжуються заходи в рамках тижня довкілля на території нашого міста. В Лівобережному парку була визначена локація. Сьогодні буде проводитися прибирання вздовж Лівобережного каналу.
Ініціатором сьогоднішнього заходу стала молодіжна рада міста Кам'янського за підтримки Андрія Леонідовича Білоусова та управління молоді та спорту. На нас з задоволенням долучилися активісти громадської організації «Бджола», освітяни нашого міста та всі небайдужі громадяни, які хочуть, щоб наше місто квітло.
Хочу також подякувати всім за те, що приєдналися до нашої сьогоднішньої акції. Що ми своїм прикладом всі, хто відпочиває в будь-якому місті нашого міста або за межами нашого міста, щоб наші мешканці після себе обов'язково прибирали. І дякую за те, що приєднали.